Єдність – наша сила. Довіра – рушій змін. Рішучість – запорука успіху. Майбутнє в руках кожного з нас. Як громадянське суспільство впливає на розвиток України, слухай у проєкті «Третій сектор» на радіо Київ дев'яносто вісім еф ем.
Вітаю, це програма «Третій сектор». Мене звати Ярослав Федоренко, і я нагадую, що проєкт «Третій сектор» реалізується Радіо Київ дев'яносто вісім еф ем у рамках проєкту «Термінова підтримка ЄС для громадянського суспільства», що впроваджується ІСАР Єднання за фінансової підтримки Європейського Союзу. Отже, сьогодні поговоримо, як і завжди, з гром-, ми говоримо з громадськими організаціями, власне, про, про те, як громадське суспільство, громадянське суспільство допомагає та впливає на розвиток України. Сьогодні поговоримо в першу чергу про те, як відбувається відшкодування та пошкодження зруйнованого житла у воєнний час. І, звісно, про енергоефективність в організації життя багатоповерхівок, що дуже є актуальним, та, звісно, про іншу діяльність такої громадянської мережі, як «Опора». Тож знайомтеся сьогодні зі мною на зв'язку голова правління Київського міського осередку Всеукраїнської громадянськ-, громадської організації «Громадянська мережа ОПОРА» Тетяна Бойко. Пані Тетяно, вітаю вас.
Доброго дня.
А, власне, от сьогодні я так зосередив більшу увагу, тому що, ну, на такій актуальній темі, як і відшкодування за пошкоджене або зруйноване житло у воєнних умовах, чим ви зараз от останнім часом займаєтеся, а також про енергоефективність, про що ви, власне, займаєтеся вже, а, я от пам'ятаю, дуже давно. Але насправді, от, знаєте, перше питання, мабуть, воно буде таке трохи розвінчування міфів, тому що для мене колись раніше, от я для слухачів просто нагадаю, власне, громадянська мережа «Опора» існує з дві тисячі п'ятого року, але, як в моєму розумінні колись раніше, мабуть, ще залишилися люди, які так само вважають, що в основному громадянська мережа «Опора» займається моніторингом виборів політиків та політичних партій. Насправді це не так, наскільки я знаю. І от якраз перше запитання, власне, про таке загальне, більш загальне, власне, чим ви в основному займаєтеся, які у вас є напрямки роботи?
Е, ну, <laughs> про вибори, напевно, всі знають, що ми моніторимо. Е, вибори – це такий найбільш відомий напрямок. Крім того, це розвиток місцевого е, самоврядування, це розвиток О С Б Б. Зараз у нас додалися ще воєнні такі напрямки, це і примус збирання доказів про те, що про злочини Росії, це примушування створити трибунал для того, щоб засудити, засудити усе військове керівництво, я думаю, не тільки Російської Федерації, змусити її заплатити все, ну, повністю, я маю на увазі не лише відшкодувати матеріальну шкоду, а понести також і політичну відповідальність. Також ми ще займалися, чи якось частково займаємося освітнім напрямком, популяризацією відкритих даних. Тобто в нас є досить багато різних осередків, і ну, ці осередки мають якусь свою також специфічну діяльність, чи на локальному рівні, там, чи на міжрегіональному рівні. Але загалом ми займаємося усім, щоб активізувати громадян, зробити їх активними, відповідальними, солідарними, такими, які, починаючи від можливості об'єднатися в своєму будинку, вийти за межі зони власного комфорту, були здатні потім знайти спільну мову з своїми сусідами в будинку, знайти спільну мову з своїми сусідами на вулиці, в місті, прийти на виборчі ділянки і, ну, проявити вже себе як активні громадяни.
До речі, якщо говорити про географію, чи представлена громадянська мережа «ОПОРА» всією Україною і, власне, як зараз за ці одинадцять місяців у вас відбувається от взаємопідтримка?
Фактично опора є в кожному обласному центрі, як, як мінімум, але діяльність, якою вона займається, є досить різною. Напевно, єдине спільне, що є там абсолютно у всіх осередків, це, власне, моніторинг виборів, моніторинг політичної ситуації. Якщо говорити про напрямок, тому що я у всеукраїнській мережі «Опора» відповідаю за житлово-комунальний напрямок, ну і безпосередньо є головою правління Київського осередку, то, ну, наш напрямок є далеко не у всіх областях, але, ну, саме «Опори», але в нас є досить широка мережа партнерства інших громадських організацій, а так, зокрема, асоціацій О С Б Б, які створили вже свої такі окремі організації, навіть недавно моніторила, десь сімдесят відсотків з них створили. І в нас є близько таких шістдесят партнерів по Україні.
До речі, якщо вже ми почали говорити на тему житлового, житлового господарства, власне, але ми зараз про неї поговоримо. Власне, хотів загальніше трохи запитати, наскільки ваша діяльність змінилася за ці одинадцять місяців, тому що розуміємо, наскільки війна вплинула і як на всі сфери, так на кожного українця. І, власне, я так розумію, що громадянська мережа «ОПОРА» так само не виняток, що у вас змінилося в вашій діяльності.
Ну, як я сказала, додався у нас великий напрямок – це документування злочинів, і документування воєнних злочинів, також адвокатування на міжнародному рівні, ну, зокрема, створення трибуналу. Якщо стосується мого напрямку, ми, очевидно, сфокусували його на відбудові зруйнованих будинків. Я не скажу, що це от прям єдине, але це, напевно, от така, ну, тобто це основний фокус — відбудова житла, зруйнованого війною, а також допомога тим співвласникам, які залишилися зараз в Україні, облаштувати спільні простори, облаштувати їх альтернативними. Ну, якщо це на початку було, це, це просто їх облаштувати, щоб вони були, щоб вони були придатні як укриття, тому що це не є бомбосховище, це в жодному випадку не є заміною. Але за, зараз це облаштувати їх альтернативними джерелами живлення і не лише генераторами. Ми, певно, перші почали цю тему з генераторами, десь ще в березні, в квітні. Але, ну, на щастя, і, ну, влада дуже швидко зрозуміла, органи місцевого самоврядування відре-, відреагували і почали масово запроваджувати програми тимчасової компенсації вартості генераторів в багатоквартирних будинках, ну, для того, щоб в людей було хоча б якесь там альтернативне живлення. Але ми вважаємо, що генератори не є єдиним виходом, потрібно також використовувати і чисті джерела енергії, тому що, ну, по-перше, я не вірю, що війна дуже швидко закінчиться, і ми не хочемо, щоб коли вона закінчилася, там вся країна була в, в диму, в генераторах, от, в цьому гулі, і не було зовсім чим дихати. І, ну, саме зараз на часі вже думати про альтернативні відновлювальні джерела. І очевидно, що це майбутнє, яке ми хочемо мати, там зелене, енергоефективне, коли війна закінчиться.
От якщо ми вже так про практичне, власне, говоримо, генератори – це, звісно, добре, і зараз ми бачимо, наскільки всі маленькі середні бізнеси перелаштовуються на генератори, і всі працюють, але, ну, звісно, там є певні недоліки як з екологічної точки зору, так і шумової. А щодо покращення, от як ви говорите, щодо зеленої енергії, навіть енергозабезпечення, ми розуміємо так, що війна насправді вона може затягнутися, а навіть потім по відновленню а, після війни це так само буде певний такий тривалий час. А, згадав, якщо чесно, один такий приклад щодо київського О С Б Б на Оболоні, які влаштували таку, але це вони зробили якраз до війни, якщо я не помиляюся, їх якраз дуже яскраво всі рекламують, що, власне, вони зібрали кошти і влаштували в своєму будинку, ну, у них О С Б Б, я ще раз наголошую, А, власне, з-, поставили лічильники на, ну, все можливе загальні на будинок, і так там і генератор стоїть у них окремо, і різні от, а, я не енергетик, не можу от повністю назвати цю термінологію, власне, оцих технічних засобів, але, власне, вони зробили максимально так, що навіть при е, відключенні світла, е, у них світло мінімальне є, є певна електроенергія, і вони її економно використовують, як і енергії, електроенергію, е, тепло, е, так само і воду.
Так.
Скажіть, наскільки це реально взагалі на сьогодні, от якщо брати навіть київські будинки, багатоповерхівки, по-перше, чи це обов'язково буде простіше, якщо створено О С Б Б, або, наприклад, от я живу, у мене немає О С Б Б, я залежу від ЖЕКу місцевого, і наскільки, наприклад, на мо-, в моєму випадку я можу реально домовитися зі своїми сусідами, зробити отаку от енергоефективність в себе в будинку?
Я відразу скажу практичний аспект, тому що юридично немає різниці. Є співвласники багатоквартирного будинку, ви можете це зробити через О С Б Б, або ви можете зробити там через свою управляючу компанію, там, чи ЖЕК, якщо ви знайдете з ним спільну мову, домовитеся, то ну, юридично власники всього житла, вони однакові. І теоретично це можна зробити. Якщо говорити про практичну площину, то очевидно, що там, де є О С Б Б, це зробити простіше, легше, там вже люди навчені домовлятися, вони вже навчені робити що, щось спільно. Там, ну, чесно кажучи, мені здається, легше і внески зібрати. Ну, вони більш е, легші на підйом. Тому з практичної е, позиції ця, ця вся тема, вона, очевидно, краще йде в тих будинках, е, в яких є е, об'єднання. Щодо самих проєктів, то ми, власне, якраз зараз готуємо, я думаю, десь, може, там через місяць будемо мати такі типові рішення для того, щоб описати, будинки є різні, ситуації є різні. Тобто для якого будинка яке технічне рішення можливе, і воно, воно буде, воно буде найкращим. І я не маю на увазі, там, знаєте, як весь будинок повністю зробити енергонезалежним, там, обвішати його сонячними панелями, там, поставити теплові насоси, тобто просто ну, вкласти шалену кількість грошей з невідомим очікуваним результатом. А я маю на увазі якраз от якнайменшими зусиллями, бажано не лише за допомогою генераторів, хоча за допомогою генераторів дійсно багато чого можна досягнути, а різних альтернативних джерел живлення, от досягти якогось е, ну, мінімального, скажімо так, рівня енергозабезпечення. Він теж буде різний в різних е, будинках, але принаймні там, щоб було освітлення місць загального користування, щоб був якийсь там спільний простір, там, наприклад, чи це буде в підвалі, чи це буде там на першому поверсі якась кімнатка, де можна прийти, де можна зарядити телефони, там, де можна підключитися до інтернету. Там. Е, ну, це, це я говорю про якийсь мінімум. Ну, щоб працював домофон, там і туди не залазили різні грабіжники. Е, ну і я б сказала, що на цьому все, це якийсь мінімально необхідний рівень, але що можна зробити ще? Тобто, де є індивідуальні теплові пункти, це щоб працював цей індивідуальний тепловий пункт, в людей було тепло, там, де є насоси, де вода подається за допомогою насосів, це мова про висотні будинки, щоб працювали ці насоси в людей, не зникала вода, коли відключається електроенергія. Ну, можна ще частково зробити десь, щоб працювали ліфти, але, ну, але це також треба рахувати. Тобто я зараз говорю те, ну, що абсолютно можливо зробити якоюсь, скажімо так, ну, невеликою кров'ю відносно.
Ну, тобто, в першу чергу треба об'єднатися і якраз от розробити оцей весь план, що, власне, багато хто вже з киян, в тому числі, намагається це робити. Я от знаю ще багато таких прикладів мінімальних, ну, тобто це, от, як я сказав про Оболонь, це якраз таки от вже а, кінцевий результат, власне, до якого вони досягли, але багато, от, я знаю, будинків багатоповерхових, навіть я знаю кілька випадків, коли а, ставлять окремий генератор просто на ліфт, коли дуже висотня будівля, тобто вони е, максимально просто намагаються там забезпечити роботу, безперервну роботу ліфту, щоб можна було користуватися. Власне, нагадаю, так,
Саме так, перший крок завжди буде об'єднатися. А, ну, як би там не було, розумієте, якщо у нас навіть там суперкласний ЖЕК, ну, йому потрібно поставити завдання, що він, що він має зробити. Він не може е, ну, якби сам зробити, тому що це відповідальність е, співвласників. І друге, очевидно, ви самі це не порахуєте. Вам потрібно буде звертатися, ну, знайти якихось консультантів, так, фахівців, і м- якщо їх немає, можливо, ми, ну, ми, ми просто особливо про це не думали, тому що постійно з'являються якісь нові і нові виклики.
до фахівців.
Але от просто з того, що я вже бачу, так, ми зробимо якийсь от порадник з типових рішень, але, можливо, ми, ну, це вже я навіть зараз фантазую буквально там, спілкуючись з вами, ну, можливо, ми навіть зробимо якийсь каталог там тих, хто пропонує такі послуги, або, або принаймні спробуємо десь знайти якусь таку інформацію, щоб дійсно люди зверталися до фахівців. Наприклад, тут в Києві є там, по-моєму, називається Центр енергоефективності, там працюють Там працюють досить якісні фахівці, туди точно можна звертатися, але я не впевнена там, що є таке у кожному місті. От, тобто краще, краще самим, знаєте, не, ну, я особисто теж не технар, не, не фізик, е, і я би не ризикувала там от такі в своєму будинку робити прорахунки.
Так, дійсно так. Власне, нагадаю, що говоримо ми з головою правління Київського міського осередку Всеукраїнської громадської організації «Громадянська мережа ОПОРА» Тетяною Бойко. І от далі ще у нас залишається десять хвилин приблизно. А, власне, хотів би вас розпитати про, про те, як наразі під час війни чи реально відшкодовувати за пошкоджене і зруйноване житло. По-перше, як це можна взагалі відбуватися? Я розумію, що це юридично через суд має це все йти. І, власне, громадянська мережа «ОПОРА», ви якраз досліджуєте цю тему і, власне, поділіться, поділіться думками, що з цього приводу, як на сьогодні громадяни, і чи вже є якісь там щасливі кейси, коли люди змогли хоча б рішенням суду щодо відшкодування. Ну, тобто не отримали кошти, тобто не дійшли до останнього, але вже є певні рішення.
Угу. А, дивіться, я би це питання поділила на дві складові. Дійсно, одне правильне там і велике – це, власне, відшкодування. Що означає відшкодування? Що відшкодувати має шкоду той, хто її завдав, тобто держава Російська Федерація. Як це можуть бути там арештовані активи її, або вона буде платити репарації, це можуть бути там національні механізми, тобто те, що конфісковано Україною, і такий фонд уже є, і в ньому навіть вже є перші гроші конфісковані. Такі механізми будуть, очевидно, і на міжнародних рівнях, але поки і, власне, там з цим працює наш більше виборчий напрямок і е, всеукраїнська опора. Поки, поки в цьому напрямку рух є, але фактично ще немає жодного прецеденту, щоб такі кошти е, перейшли якось е, Україні. Але це така от е, велика, велика історія. Я розкажу також, ну, що в цьому напрямку робиться. Але людей більше цікавить е, отримати зараз хоч якісь кошти. І що тут є? Тут є, власне, програми допомоги держави. Програми допомоги держави, програми місцевого самоврядування для того, щоб люди, в яких зруйноване житло, могли зараз його швидко відремонтувати. І відразу не хочу, щоб тут в когось якісь були ілюзії. Мова про е, житло, яке зазнало незначних ушкоджень, там, або принаймні в яких не пошкоджені е, значною мірою. Я не буду теж зараз там вживати цю будівельну термінологію, але Скажімо так, які знали, зазнали незначних ушкоджень, які можна відремонтувати швидко малою кров'ю. І тут якраз ми, власне, адвокатували створення цієї програми. Є програма «Віднови дім» від Фонду енергоефективності, вона теж для О С Б Б. І наразі, наскільки мені відомо, десь більше ста О С Б Б планує подати туди заявки. шістдесят з них, ну, чи вже подали, шістдесят з них прийнято. Два будинки вже є відремонтовано якраз в Ірпіні, і десь десять на підході. Ну, тобто, теоретично, десь найближчим часом, ну, зовсім швидко ми будемо мати десять, і десь найближчі місяці ми будемо мати шістдесят будинків відремонтованих. Крім того, є програми місцеві допомоги, зокрема, така існує в Київській області. Можна додатково звідти кошти брати, причому і багатоквартирним будинкам, і індивідуальним будинкам. Кошти є, чи вони вже фізично віддаються, чи вони фізично не віддаються, я не можу сказати, тому що є певний бюджетний процес. Але якщо їх немає, звер... ну, тобто, якщо ви про це не знаєте, звертайтеся до Київської обласної державної адміністрації. От вони буквально зараз мали випустити порядок, як це все буде відбуватися, але теж, теж це буде робитися. Тепер, якби, можливо, буде прийнято ще один а, такий державний механізм. А, якраз от зараз йдуть дискусії в Верховній Раді. Якщо буде прийнято цей закон, я думаю, що в найближчі місяці також, власне, з цього фонду, з фонду, в який фонд він називається «Відновлення та інфраструктури», по-моєму, чи відновлення інфраструктури нещодавно створеного, в якому, як я сказала, є і там і донорські кошти, і є кошти від арештованих активів Сбербанку і, по-моєму, інших ще якихось установ, які належали на Російській Федерації. І е, там, тобто, лю, лю, прописана певна процедура, за допомогою якої людина зможе отримати, теж дуже дискусії як, але точно вона зможе отримати там кількість квадратних метрів в новому житлі. Чи це будуть гроші, чи не будуть, ми побачимо в остаточному а, варіанті цього закону, який приймуть. Щодо самого відшкодування, от шкоди, то дійсно воно можливо зараз лише за допомогою судового механізму. І, як виявилося, от людей, які готові йти до суду, їх не так багато. Загалом, от за час, от, ми по цьому напрямку працюємо із системою безоплатної правової допомоги. Ми створили курс для працівників, консультантів безоплатної системи допомоги, для юристів, ну, для, для адвокатів, які, яких безкоштовно забезпечує систему безоплатної правової допомоги для В П О, для внутрішньо переміщених осіб. І, і вже звернулося, ну, по-моєму, станом на вчора, десь близько шістсот людей, от яких зруйноване житло, вони отримали свої консультації, але на, от безпосередньо до адвокатів перейшло, от одиниці ми зараз збираємо, я думаю, десь якщо двадцять людей прийшло, то це добре. Але в чому річ? В тому, що ви не можете піти в суд без документів. То для цього треба дуже багато всього зробити. Е, насамперед ми говоримо, що якщо у вас от сталася така біда, потрібно викликати поліцію, потрібно подати заяву в поліцію, потрібно пересвідчитися, що ця заява зареєстрована і прийнято цю заяву про злочин, внесено в реєстр. Потрібно далі, щоб чи місцева влада, чи ви самі провела оцінку завданих цих збитків. І от, власне, чому люди не дійшли до суду? А, тому що от ніхто ще не приніс от повний пакет цих документів для того, щоб можна було звертатися до суду. На жаль, от проблема, про яку ми взагалі не думали там навіть на початку, що дуже багато людей, особливо які мешкають там в сільській місцевості чи в індивідуальних будинках, вони не мають права, ну, вони не мають документів на житло. Якщо ті документи є там, але вони їх втратили, то вони їх можуть відновити через там ЦНАПи чи через Дію, але ті, в кого не було оформлено це право, їм потрібно його оформлювати. І, і тому от це все затягується. Тобто багато людей десь, от, ну, принаймні в Київській області, нам сказали, десь шістдесят відсотків просто от з усіх, хто звернулися, вони навіть не мають от, там, пакету документів. Далі їм потрібно, їм потрібно от, це, всі ці інші, і особливо оцінку, тобто, тому що в суді мова буде про суму, яку вони хочуть отримати, а цю суму треба обґрунтувати. І, на жаль, от тут якраз люди ну, не доходять до цього. Вони кажуть, краще ми підемо і нехай нам держава там чи місцева влада дасть, що може, тобто ми отримуємо цю допомогу, але в суд, ну, якщо будуть такі приклади, очевидно, ми будемо про них розказувати. І я думаю, що кілька от таких буйних обов'язково буде, які прямо от вже дійдуть саме до суду.
Так, я, власне, сподіваюся, що вони зараз якраз почули наш етер і, власне, доведуть справу до кінця. І все ж таки, якщо, а, якщо не ти, то хто це може зробити? Власне, на цьому будемо вже закінчувати. Нагадаю, що в етері у нас на третьому секторі була Тетяна Бойко, голова правління Київського міського осередку Всеукраїнської громадської організації «Громадянська мережа ОПОРА».
А, власне, нагадаю, мене звати Ярослав Федоренко, і це був проєкт «Третій сектор», який реалізується Радіо Київ дев'яносто вісім еф ем у рамках проєкту «Термінова підтримка ЄС для громадянського суспільства», що впроваджується ІСАР Єднання за фінансової підтримки Європейського Союзу. Залишайтеся на радіо Київ еф ем.
Єдність.